Іспанська пристрасть, чуттєва історія закоханих і дивакуваті Дон Кіхот та його вірний друг Санчо Панса. Останні, до слова, у балеті є персонажами другого плану. На першому історія кохання Базиля та Кітрі. У неї Харків і пірнув у середу ввечері. Щодо відкриття лаштунків, виконавиця головної жіночої партії Антоніна Радієвська розповідає, Кітрі їй дуже близька, тож на сцені гратиме себе.
Характер героини и сама героиня, она, наверное, где-то, вот мы где-то очень похожи, зная как бы мой характер, вот она такая и вредная, и где-то и фыркнуть может, при этом и приласкать может, и полюбить может. Идет э, игра именно актерская, очень интересная, то есть как бы можно такие как бы моменты показать, которые вот в других спектаклях, допустим, не, по, не покажешь.
Більше ніж себе в Дон Кіхоті грає Андрій Пісарєв. Для нього саме ця балетна постановка стала доленосною.
Всю жизнь танцую я. В тринадцать лет у меня был первый конкурс, я ее готовил еще со своим отцом и с педагогом Галиной Васильевной Володиной в Донецке. Вот, так что она, в принципе, в меня уже вжита еще с детства. И мне не приходится играть на сцене, я просто проживаю свой образ.
Подивитися Дон Кіхота та на партію Базиля саме у виконанні Андрія Пісарєва зібралася повна зала, адже українець є балетною зіркою світового масштабу. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.